Всім привіт! Це клуб Хвостики, і ось це цуценятко шукає сім'ю. Це Ліна. Ліна зовсім ще малесенька, їй приблизно три місяці. Потрапила вона в клуб Хвостики разом із мамою, братиком та сестричкою. Народилась Ліна прямо біля дороги, біля проїжджої частини. І, звичайно, коли цуценятка підросли, вони були кожен день в небезпеці. Зараз вони вже під ялинкою роблять гарні фото, гарні відео для того, щоб знайти свої сім'ї. А Ліна оброблена, вакцинована, виросте зовсім невеличкої, середнього розміру, приблизно дванадцять-тринадцять кілограмів. Вона дуже мила, дуже скромна, обожнює гратися, цілуватися, як всі пухнасті маленькі дітки. Ми дуже просимо вас звернути увагу і під Різдво а, здійснити невеличке диво, взяти в сім'ю Ліну або зробити для неї репост, який обов'язково допоможе знайти ту саму сім'ю. Ліна, покажись в камеру. Кажи, робіть репости, будь ласка!